Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, ви на каналі Томат та Виноград. І так, наша розсада зійшла. Що робити в першу чергу? В ідеалі нам потрібно було б зменшити температуру повітря до 18 градусів тепла та поставити нашу розсаду під фітолампи. Ну, друзі, дивіться, 99% з нас, і я в тому числі, таким займатися не будемо. Ми любителі в цій справі, так, і тому єдиний варіант, що ми можемо зробити, це поставити на підвіконня. Тут є дві сторони цієї медалі. Перше, якщо ми ставимо на підвіконня під прямі сонячні промені, тобто з сонячної сторони, будьте дуже уважними. Чому? Тому що розсада, бачите, ось, наприклад, тут у нас колір ґрунту, він відрізняється від кольору, який тут. От сюди попадало пряме сонячне повітря. Потрібно постійно слідкувати за тим, щоб наша розсада була зволожена, щоб вона була волога. Особливо це стосується тих людей, які зранку йдуть на роботу. Ви можете повернутися з роботи і побачити, що вся ваша розсада пропала. Тому що корінці залягають на невеличкій глибині, під прямим сонячними променями сонце буквально висушує за кілька годин повністю наш ґрунт, рослина не приймає воду, в неї не потрапляє вода, бо її немає фактично звідки взяти, так? І наша рослина помирає. Тому, друзі, якщо ви йдете зранку на роботу, не бійтеся перелити розсаду. Візьміть ось такий звичайний оприскувач і дуже добре, дуже добре оприскайте рослини. Можна навіть перелити. Не бійтеся, якщо це з сонячної сторони, їх можна перелити. Тобто можна не боятися, що ви дасте забагато води. Інша справа, якщо ви кладете на підвіконня, де не сонячна сторона. Там, навпаки, потрібно слідкувати за тим, щоб води було, ну, достатньо, якби, але не забагато. Тому що, навпаки, може початися зворотній процес, тобто рослина буде мати забагато води і можуть появлятися якісь різноманітні грибкові захворювання, такі як чорна ніжка і тому подібне. Тому тут ось таких два варіанти. Тобто єдине, що потрібно нашій розсаді, це сонце в першу чергу. І в другу чергу це волога. Більше нічого не потрібно. Нам на цьому етапі не потрібно давати ніяких підкормок, ніяких підживок. Друзі, в наступних відео я розкажу, на яких етапах що робити далі. Для того, щоб слідкувати за розвитком моєї розсади, ви можете підписатися на канал і скоро ви побачите наступні відео. Тому дякую за увагу. Ви були на каналі Томат та Виноград. Підписуйтеся. Всього доброго.